В громаді розпочато роботу щодо реалізації флагманського проєкту «Безбар'єрні маршрути» у селищі Крижопіль, які включатимуть безбар'єрні перехрестя, переходи, доступ до спортивних споруд, освітніх закладів та інших об'єктів соціальної інфраструктури. Даний маршрут передбачає ліквідацію аварійності та оновлення пішохідної зони по вулиці Спорту з облаштуванням елементів безбар'єрності. Маршрут, який бере початок від житлового масиву по вулиці Олімпійська, має за мету об'єднати та надати доступність до таких закладів, як комунальна установа «Будинок школярів», дитячо-юнацька спортивна школа, центральний стадіон, спортивні споруди із штучним покриттям, парк культури та відпочинку та ряд інших закладів. Даний проєкт, метою якого є створення зручних та адаптованих маршрутів в громаді, що враховують потреби людей з інвалідністю, батьків із маленькими дітьми, людей похилого віку, військових, які повертаються з пораненнями, а також інших категорій громадян, які стикаються з обмеженнями у доступі до простору, розпочато ще у 2024 році. Крижопільська селищна рада підтримує цей надважливий проєкт та робить крок на шляху до створення інклюзивного середовища в громаді.